21 липня президент підписав указ про мораторій на перевірки бізнесу. Ініціатива від нової прем'єрки Юлії Свириденко. Вона наголошує, перевірки будуть лише у сферах із високим ризиком, а добросовісний бізнес отримує захист. Однак перевірки військового обліку, які проводять ТЦК та СП за участі в Держпраці чи в ДПС, зберігаються і проводитимуться без обмежень. Тож, якщо вас не перевіряли останні роки, інспекція можлива. Це може бути планова перевірка, яка проводиться раз на рік або раз на 4 роки, та позапланова за потреби. Будьте пильні і стежте за оновленнями на kadroland. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. 18 липня 2025 року у Верховній Раді зареєстрували законопроект про внесення змін до Кодексу законів про працю України, яким пропонується законодавчо закріпити перелік ознак трудових відносин. Зміни також передбачають, що виключне право кваліфікувати роботи як виконані в межах трудових відносин матиме суд за наявності семи і більше ознак. У разі порушень штраф накладатиметься саме на підставі рішення суду.